Горохом об стіни обласної прокуратури кидали сьогодні активісти кількох молодіжних громадських організацій. У такий спосіб юнь намагалася привернути увагу суспільства до бездіяльності цього органу влади. Акція зібрала більше журналістів, аніж зацікавлених. Чому так, знає Юлія Омельчук.
А ты кидай свои слова в мою прорубь, ты кидай свои ножи в мои двери, свой горох кидай горстями в мои стены, свои зерна в зараженную почву.
Те, що звернення у прокуратуру сьогодні рівноцінні ефекту як об стіну горохом, намагалися довести представники громадських організацій Комітет моніторингу діяльності органів виконавчої влади, громадський контроль та право на життя. Учасники акції заявляють, державний орган, під стінами якого вони зібралися, перетворився на посміховисько і майстра формальних відписок. Тому на місці і звернення прийняли на адресу керівників держави з вимогою втрутитися у ситуацію, яка так не задовільняє мітингувальників.
Ми бачимо незадовільну вкрай роботу. Якщо взяти звернення депутатів обласної ради і озвучено, що у 2008 році було направлено 115 депутатських запитів і звернень, з яких 8 прокуратура області визнала мотивованими. До нас в комітет моніторингу органів влади звертається багато людей, які просто отримують формальні відписки. Нормою роботи обласної прокуратури є те, що коли ти до них звертаєшся, вони просто-напросто відправляють тій людині, часто проти якої ти скаржишся, на бездіяльність якого.
У свою чергу обласна прокуратура має свою позицію. Жоден із фактів, наведених паном Вітряним, не мають належного підтвердження. Відписки, а точніше відповіді державного органу, цілком обґрунтовані та законні.
Органам прокуратури області відомі вимоги організаторів акції протесту. Можу вас запевнити, що всі ці вимоги свого часу перевірялися або на даний час перевіряються органами прокуратури Хмельницької області. Заявникам надано відповідь. Після перевірки відповідних фактів їм також у законному порядку буде надано відповідь. У разі незгоди з відповіддю органів прокуратури заявники можуть звернутися відповідно до чинного законодавства до суду або до вищестоящих органів прокуратури.
Нарікати на роботу обласної прокуратури не така вже й складна справа. Обурені ситуацією в країні люди йнятимуть віру кожному кинутому у бік державних органів каменю. Підриваючи авторитет такої структури, дехто сподівається заробити собі популярності. Однак чомусь це не надто у них виходить, якщо зважити на кількість учасників акції. Прокуратура ж продовжує непохитно стояти на своїх позиціях. І як би не дерли носа організатори акції, користь із розсипаного гороху матимуть принаймні голуби. Юлія Омельчук, Тарас Боднарук, ВІП-новини.